Мене звати Тетяна, я закінчила курс QA Manual в Beetroot Academy. Незадовго до початку війни я розлучилася через домашнє насильство, яке перетворювало моє життя та життя дітей на пекло. Довелося залишити позаду не лише 22 роки шлюбу, а й сімейний бізнес, яким я керувала 15 років. Мені залишилося двоє чудових дітей і бажання повернути собі життя, на яке я заслуговую. Я дізналася про стипендіальний проект Beetroot Academy «Трамплін до рівності» із соцмереж і, не вагаючись, подала заявку. Такі програми дають жінкам зі складними життєвими обставинами надію та можливість змінити своє життя. І я стала однією з тих, кому це вдалося. Обрала курс QA Manual, тому що люблю увагу до деталей, глибоко аналізувати та покращувати те, чим займаюсь. Це ідеальна практика для тестувальника. Моє навчання в академії припало на війну, обстріли та блекаути. Навчання дуже насичене. Ми самостійно опрацьовували теорію. Було багато практики на заняттях та домашніх завдань. І в той же час постійні відключення електроенергії та відсутність зв'язку. Це було випробування на витривалість, витримку, наполегливість. І я впоралась. У лютому 2023 року я завершила навчання на курсі QA Manual. Зараз я учасниця менторської програми в академії з неймовірно крутим ментором, який скеровує та допомагає долати всі перепони в пошуках роботи. Я продовжую вчитися за фахом Project Management, де можна не лише опанувати нову професію, а й створити власний проєкт. Проєкт моєї мрії одночасно складний, відповідальний та болісний для мене особисто. Дуже важко було наважитися на нього. Я назвала його «Сила прав». Створюватиму платформу підтримки та супроводу жінок, які потерпають від домашнього насильства та гендерної дискримінації. Наша мета – сформувати потужний рух із захисту прав жінок. Тим, хто тільки думає прийти в ІТ, я бажаю не боятися своїх мрій і не знищувати їх власноруч. А ще наполегливо йти до мети, тоді потрібні двері відчинятимуться.